<clears throat> Я останнього разу казав і сьогодні знов хочу казати на цю ж саму тему, це про милість Господа. Сьогодні вона згадувалася, і я хочу казати в такому поєднанні про милість Божу з тим, що вже тут звучало останні дні богослужінь. Ми чули, слава Богу, що торкаємося цієї теми важливої, за обітниці Божі. Ми чули проповідь про пізнання Бога, пізнання Христа. От в такої ув'язочці я хочу казати сьогодні про милість Божу, де трохи буду казати, як важливо богопізнання в цьому сенсі і як нам ставитися і бачити виконання в своєму житті Божих обітниць. Текст Священного Письма я прочитаю даже не весь вірш, а його головну суть. Римлянам 4 розділ, 16 вірш. З віри, щоб було з милості, щоб обітниця певна була всім нащадкам. Я уривок з вірша цього прочитав, саму суть, те головне, що тут каже апостол Павло, він якби в інших перекладах, в російській сказано перше слово цього вірша «і так», в іншому перекладі українському сказано «отож». Це він як підсумок підводить в 4 розділі той аргументації віри. І каже нам, з віри, щоб було з милості. А далі я хочу просто привести, на мій погляд, таку яскраву, гарну ілюстрацію, як нам важливо богопізнання, за що ми окремо слухали проповідь, як важливо нам знати Божі обітниці і як вони практично діють в нашому з вами житті і до чого тут милість Господа. Так, часу небагато, але з Божою допомогою коротенько я за це нагадаю. Ось такий яскравий приклад, який ілюструє оцей вірш, що ми прочитали, Римлян 4:16, а ілюстрація буде взята з книги Даніїла, 9 розділ.
В другому вірші Даніїл каже за себе: «Я, Даніїл, зрозумів із книги число років, про які було слово Господнє до пророка Єремії, що сповняться над спустошенням Єрусалиму 70 років». Ось ми бачимо, Даніїл ознайомився з Божою обітницею. Нам дуже важливо читати Слово Боже, бо там, точно більше 1000 разів ми можемо чути Божі обітниці. І дуже гарно, коли ми читаємо, і Господь нам за них нагадує. Я можу сослатися трошки на приклад Давіда, щоб ми розуміли, Даніїл не випадковий якийсь, не випадок якийсь там, що так в нього стало щось ексклюзивне. Це так робив і Давід. Його син Соломон так робив, про що я трошки пізніше скажу. Що вони робили? Вони молилися. Вони чули, читали, чули обітницю Божу, і вони не просто чекали. Ну, раз Бог сказав, 70 років пройде над спустошенням Єрусалима. Ну, Господі, залишилось вже 2 місяці, і що ти там хотів, роби. Мужі Божі, люди Божі, ходатаї Божі, і Даніїл був одним з тих трьох, на яких Бог не раз ссилався, що ці мужі, якщо б навіть вони просили, бо вони потужні були, то я б тільки душу вони б спасли своєю молитвою. Молитва, я так роздумував, вона не стільки для того, щоб Богу нагадати за те, що Він пообіцяв, скільки молитва виказувала Богу про те, як це важливо і потрібно для нас. Бо ми можемо чути обітницю, і якщо не просимо, значить, може, не так і потрібно. <clears throat> Ми можемо на нашому прикладі торкнутися цього принципа, комусь те щось добре пообіцяти і сказати, май це на увазі, якщо це потрібно тобі, в мене це є, і я мог би дати і поділитися. Ми немало займаємося волонтерською діяльністю, і іноді ми кажемо, ну, було не дуже гарно, коли я казав, у нас є, мені казали, ну, гарно, а я ще таку ініціативу проявляв, ну, я напишу, я нагадаю, я вишлю фото, яке воно, що воно. І я так просовував ту таку допомогу нашу. А потім пройшло трошки часу, і я зрозумів, що треба сказати, у нас є, майте на увазі. Якщо потрібно, дайте знати. Так происходить і з Божою обітницею, і він чекає молитву не тому, що він забув за обітницю, а щоб побачити, що ми дійсно в цьому маємо потребу. І коли просили, ті люди, які про обітниці ці чули, я згадав трошки Давіда, там Соломона, за те, що обіцяв Бог Давіду і Соломон, потім на це покладається, каже, ти там батьку моєму, отцю моєму обітницю таку дав, і він згадує, але він не робить той чи інший молитовник, і ми побачимо це на яскравій ілюстрації Даніїла. Він не просто так помолиться, да, мені це потрібно. А він робив такий упор ударіння на пізнання Бога і на Боже милосердя. Ось почому я ув'язую оці три важливі речі: богопізнання, Божа обітниця і Боже милосердя, Божа милість. Вони не казали, ти обіцяв, зроби, я отак помолився. Бог не має боргу нікому з нас і не буде мати. Він нікому нічому не должен. І мені здається, що нам гарно було б розуміти, що обітниця – це не нагорода за віру даже. Обітниця – це прояв Божої милості і Його милосердя. Дивіться, ми далі дивимося в цей розділ 9, 4 вірш. Як молиться, коли зрозумів за Божу обітницю Даніїл. 4 вірш. Господи Боже, Великий та дивний. Я впевнений, це не були прикраси Даниїла. Ну, якби так, щось таке гарне, таке, знаєте, як кажуть, польстіть слух до Бога в уші сказати таке, що ти великий та дивний. Даниїл вже до цього, до 9 розділу, так скажемо, свого життя, він отримав такі на особистому досвіду від Бога прояви дива, чудес, велич таку Бог з'явив, бо показував йому, як там царства будуть приходити і уходити через того істукана. Ну, не буду всього згадувати. Це таке богопізнання, яке дає нам можливість з вами покладатися на Бога і вірити, що Він може це зробити в нашому житті. Тому, коли пастор казав за цю тему пізнання Христа, він підкреслив, що це дуже або й найважливіша тема і для нас найважливіше пізнання, яке ми можемо придбати в нашому житті. Далі він каже, ми за молитву Даніїла, 9 розділ, 4 вірш, я продовжу, що зберігаєш завіт і милість. Це богопізнання. Ти вірний завіту. Він не рушиться, цей завіт. Ну, якщо ми його не порушимо, насильно він нас не буде в завіт знову заганяти. На прикладу Ізраїля, який був в завіті з Богом, ми це бачимо. Та й про ці 70 років опустошіння Єрусалима воно нам щось нагадує. Бог вірний, на жаль, люди так не бувають. А він залишається вірним. Він вірний, зберігає завіт і милість. Но там теж є такі умови, на яких я зупинятися не буду, не до всіх. Як він поступав і поступить з ворогами своїми Бог, ми з вами вже трошки теж знаємо. А тут сказано, що ця зберігаєш завіт та милість до тих, які люблять тебе і виконують повеління твоє. 18-й вірш, продовження цієї молитви. Боже мій, ну я таку видержку читаю, не весь. Ми приносимо благання наше пред Тобою, уповаючи не на праведність нашу, але на Твоє велике милосердя.
Оце дуже гарно, коли ми все більше і більше це розуміємо. Богопізнання. І я знаю, до кого я йду. Він вірний заповіту, Він милостивий, Він благий Бог. Може, хтось скаже амінь. Він такий є. І нам треба це богопізнання. Бо якщо ми в якийсь кут загнані з вами в житті в нашому, в яких обставинах ми покликали раз, другий, щось мовчить Господь, то і думки приходять тоді різні. А Він чує, а Він допоможе, а може, а може. Він вірний. Наскільки ми гарно це розуміємо, і дай нам Бог, за це будемо зараз молитися, що Він вірний завіту, що Він милостивий, що Він благий, що Він всемогутній. Нема такого, щоб Він не мог зробити щось. Ну, як кажуть, крім гріха. Він всемогутній Бог. Нам дуже важливо мати це пізнання. Далі обітниці Божі. Дуже важливо, коли ми читаємо, як Даніїл, читав, читав, взяв, читав ту книгу свиток Єремії, читав, читав, опа, прочитав. 70 років для Єрусалиму спустошення. І він не чекав, як я вже казав сьогодні це. Він схилив коліна і став молитися, покладаючись не на праведність, а в кого в кого вона в нього була непогана. Він покладався на велике Боже милосердя. Римлянам 4:16, з нього я почав, їм перед молитвою і закінчу. З віри, щоб було з милості, щоб обітниця певна була всім нащадкам. Будемо молитися за Боже пізнання нами з вами, за пізнання Божих обітниць. Вони можуть діяти в нашому житті, коли ми схиляємо коліна і просимо, покладаючись на Його милосердя. Будемо молитися.